Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в наверненні. Сьогодні візьмемо посилання. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе. Не для когось, не для якихось там дорогих дітей, а до тебе, як дорогої дитини. Тому важливо приймати це особисто до себе, не до когось іншого. І сьогодні візьмемо 25 березня 2011 рік. Дорогі діти, сьогодні в особливий спосіб хочу закликати вас до навернення. Нехай від сьогодні почнеться нове життя у вашому серці. Діти, хочу бачити ваше так, і нехай ваше життя буде радісним проживанням Божої волі в кожній миті вашого життя. Я в особливий спосіб сьогодні благословляю моїм материнським благословенням миру, любові та єдності в моєму серці і у серці мого Сина Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, глибоке посилання. Каже Марія сьогодні тобі і мені, щоб почав нове життя в своєму серці. Як почати життя в своєму серці? Ну, це не має бути філософією, це не має бути теорією, це є практика. Бо серце – це є те, чим ти живеш, те, чим ти приймаєш рішення, думаєш. Тобто створювати вигляд можеш розумом будь-який. Створюєш вигляд доброго, побожного, може в церкві там приходиш такий мирний, а потім виходиш, матюжишся, куриш, алкоголь вживаєш. І ось це серце показує, де твоє серце, чи з плоттю, чи з Духом Святим. І тут Марія каже, почніть з серця нове життя, бо коли ти з серця починаєш, то ти определяєш конкретне діла плоті і відрікаєшся від них. І потім для тебе не є важко курити бросити, не є важко алкоголь бросити, або якісь шкідливі такі речі, гріховні речі. Не будемо зараз вдавати, знаєте, в здорове харчування, а будемо вдаватися в те, що це є гріх. Вбивати себе – це є гріх, конкретний гріх, про який мало зараз хто говорить. Наприклад, про куріння в Меджугор'ї я вже багато разів казав, що за 2 роки жодного разу не чув, щоб хтось в церкві сказав з священників, що це гріх. Тобто тут багато людей курять, і в тому є проблема, що мало хто на це вказує, мало хто говорить, що це є гріх конкретний. Або, може, вони всі знають і сповідаються кожен день з цього гріха. Ну, але це не вихід, бо йдуть наслідки. Наслідки, які розрушають твій організм, розрушають тебе зсередини.
І ти не можеш бути вільним. Не можеш бути вільним, коли ти прив'язаний до цигарки. Це як ланцюг у тебе на шиї, і тебе постійно давить, тебе постійно душить. Страх тебе окутує, бо всі курильщики знають, що це таке, коли ти йдеш спати, а в тебе нема цигарок. І ти вже думаєш, а де я зранку побігу куплю їх? А якщо нема де купити, то це вже паніка. Будеш пішки йти, я не знаю, до іншого міста, аби купити ці цигарки. І це показує, де твоє серце, де воно прив'язано, до чого воно прив'язано. Тому неможливо бути вільним серцем і прив'язаним практично до цигарки. Тому сьогодні кращий шанс, якщо ти хотів кинути палити з нового року, а й не кинув, то сьогодні найкращий, найкращий час зробити це заново. Зробити це. І тоді твоє серце починає нове життя. Ти ставиш пріоритети інші. Ну, і це паління, це тільки, знаєте, я просто кажу, щоб було так доступно, зрозуміло, але це може бути будь-що. Це можуть бути матюки, які, знаєте, ти можеш вже їх не говорити в церкві, поки ти на літургії, але ти потім виходиш і матюжиш, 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 або коли стресова ситуація, або коли гнів якийсь надходить, і у тебе пробуджуються ці матюки, ці прокляття. Це все йде з твого серця, власне. Ти дозволяєш серцю бути рабом цих матюків, цих проклять. І Марія сьогодні закликає: почни нове життя в серці. Зараз я прочитаю це послання ще раз особисто для тебе. Особисто, коли Марія каже особисто до мене і особисто до тебе. Дорога дитино, сьогодні в особливий спосіб хочу закликати тебе до навернення. Що таке навернення? Навернення – це зміна стилю життя, зміна стилю мислення. Нехай від сьогодні почнеться нове життя у твоєму серці. Від сьогодні. Прекрасні слова. Хай від сьогодні почнеться нове життя в твоєму серці. Дитино, хочу бачити твоє так. Не хочу чути твоє так, Марія каже, хочу бачити твоє так. Що означає бачити? От коли ти кинеш палити, всі побачать. І Марія також побачить. Коли ти перестанеш матюкатись, всі побачать. І Марія красти. І будь-який гріх, коли ти перестанеш, коли ти встанеш на святий шлях, всі побачать. І Марія побачить. І вона каже, я хочу бачити, а не чути. Ти можеш красиво співати, красиво всякі слова Божі по всіх групах розсилати, а живеш як пес, прив'язаний до будки на ципку. І на цьому ципку ти далі своєї будки, чим на 10 кроків не можеш відійти. І тебе тримається. І Марія хоче, каже, я хочу бачити так, не чути.
Якщо ти сьогодні багато говориш, багато розсилаєш різних всяких святих писем, але тим не живеш сам, не є вільним, то спочатку звільнись. Звільни своє серце від всяких гріховних практик, і тоді Марія буде бачити твоє так. <laughs> Не чути, а бачити, каже. І нехай твоє життя буде радісним проживанням Божої волі в кожній миті твого життя. В кожній миті твого життя. Радісне проживання Божої волі. Божа воля – це завжди є радість для тебе, щастя для тебе. Це не є каторги. І коли ми бачимо святих, і коли у нас виходить, ну, святі страждали, ні, святі ті не страждали, вони з радістю приймали ті випробування і проходили їх, бо знали, що це Божа воля, і вони були щасливі в тому, навіть в найгірших стражданнях, які ми собі можемо уявити, вони були щасливі. І це є щастя. Тому Божа воля завжди буде приводити тебе до радості і щастя. Проживання в кожній миті, каже Марія, щоб життя буде радісним проживанням Божої волі. Радісним проживанням Божої волі. Тому, якщо ти не радієш, то ти не в Божій волі просто. Як дізнатись Божу волю? Власне, читати Святе Письмо. Це дуже важливо, бо коли ти не знаєш Бога, не знаєш Його волі, то в тебе питання, а як я маю жити той Божою волею? Ну, яка та Божа воля? І чи ти думаєш, що на твоє особисте життя є особиста воля Божа? Є особисте твоє покликання в Боже призначення, але Божа воля незмінна для всіх нас, для всіх дітей. Вона вся є в Слові Божому. Тому Марія дуже часто каже, ставте Біблію на перше місце, ставте її на видне місце і читайте її в сім'ях, щоб знати, розуміти Божу волю. Вона тільки там прийде. Ніде ти не знайдеш ту Божу волю десь в телевізорі, десь, не знаю, там в Інстаграмі. Божа воля є в Слові Божому, тому варто його читати і жити ним. Тоді ти входиш в Божу волю і можеш радісно переживати цю Божу волю. Неймовірно, як це просто. Тільки теоретично просто, а практично це треба час, це треба дисципліна, і це треба на все це поєднати. Тобто конкретно запланувати і це робити. Я тебе в особливий спосіб сьогодні благословляю з моїм материнським благословенням миру, любові та єдності в моєму серці і в серці мого Сина Ісуса. Дякую тобі, що ти відповіла, відповів на мій заклик. Дуже потужне, глибоке посилання. І у нас сьогодні практика. Почни нове життя в своєму серці. Почни його. Так, щоб його бачили. Не так, щоб ти сказав так. Так, щоб Марія побачила твоє так.
Не хтось. Хтось навіть, може, ніхто не побачити, але Марія побачить. Господь побачить твоє так. Коли ти почнеш нове життя, всі будуть казати, а, фу, він уже сектант, він уже, наслухався там уже когось. Всі будуть тобі казати, ніхто тебе не буде підтримувати, але твоє буде так бачити Марія і Ісус. І потім всі будуть казати, о, молодець. Спочатку скажуть, ні, ні, то щось уже задуже, а потім будуть казати, молодець, що вийшов з того рабства, вийшов, звільнився і почав жити за Божою волею. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.